Всім привіт! Я дуже рада вас бачити в мене на каналі. Відразу підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, це дуже важливо, а потім у вас не буде часу, тому краще зробити це зараз, поки я розповідаю, що ми будемо робити на тренуванні. Також я вас дуже прошу, навіть якщо ви зараз не плануєте виконувати <laughs> тренування, будь ласка, додивіться його до кінця, тому що, на жаль, пізніше мої відео не потрапляють в рекомендації, їх не хоче показувати YouTube. І, на жаль, в мене стає все менше і менше мотивації якось робити для вас контент і тренування. А я знаю, що це корисно. Що ж, сьогодні ми будемо працювати з нашими ніжками. Ми будемо укріплювати задню, передню поверхню і внутрішню поверхню. Наступне тренування зробимо для сідниць. Тому ми будемо гарненько розігрівати ноги і зовсім трошки будемо розігрівати верх. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону, коло в одну, в другу, плечі назад, 5, 4, 3, 2, 1, вперед, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки в різні сторони, в одну сторону, вдих, видих, вдих, видих. Значить, кожен раз намагайтесь доторкнутися далі. Видих, вдих, видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Тримаємося за колінце, уходимо одною ручкою в одну сторону і в другу сторону. В одну сторону, в другу сторону. Ще в кожну сторону по 3 рази. 2 і 1. Добре, повертаємося на колінця, прогинаємося назад, округлюємо спину вперед. Прогин назад, вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Я вам нагадую, що зараз дуже сильно потепліло і треба пити більше водички. Тепер коло в одну сторону, повертаємо повністю корпус.
5, 4, 3, 2, 1. Добре, тепер ніжку ставимо вперед і згинаємо, вирівнюємо. Звичайно, в цьому році літо не настільки сильно тепле, але вже потроху починає теплішати. <laughs> Наче ми розганялися якраз, збільшили кількість тренувань, і літо таке: ну дивися, я тобі зараз дам 40 градусів жари, подивимося, як ти зможеш виконати свої тренування. І другу ніжку. Вперед, і згинаємо вниз і назад. Якщо вам так незручно або дуже сильно тягне, ви можете поставити руки трошки повище. Не обов'язково прямо на підлогу, можна на стілець, на щось повище, на кубики. Тут не має бути якогось сильного болю або натяження, це тільки розминка. Добре, тепер ніжки на одному рівні широко ставимо і уходимо в одну сторону, в другу. В одну, в другу. 3, 2, 1. Тягнемося вниз. 3, 2, 1. Добре. Тепер можна йти і до ніг. <clears throat> Що ми робимо спочатку? Ми робимо жабку. Коліна у нас широко, руки у нас попереду, спинка у нас рівна, не прогинається. І тут напружуємо внутрішню поверхню, розслаблюємо. Напружуємо, розслаблюємо. Не повністю зводимо, просто напружуємо, розслаблюємо. Спинка рівна. Зараз я вам покажу бочком. Виконуємо 20 повторів. Виконуйте в своєму темпі. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Тепер лягаємо на спинку, підкручуємо таз, ноги виводимо далі, так, щоб у нас стопи не стояли під колінами. Далі попрацювали задньою поверхнею. Копчик підкручений і виштовхуємо таз наверх. Так само 20 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, <clears throat> два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Зупиняємося і одну хвилину тримаємо таз вверху. Чого я не сказала про хвилину раніше? А ви б тоді не викладалися цих 20 разів. От кожен раз, коли я попереджаю за щось раніше, люди діляться на два типи. Або вони готуються морально, їм якось легше виконати, або починають не вірити в свої сили, особливо коли я кажу одну хвилину. Хоча насправді це може бути не настільки тяжко. Але це потрібно для витривалості наших ніг. От уже залишилося майже 20 секунд. Дихаємо, не забуваємо дихати, не затримуємо дихання. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Супер. Тепер йдемо до передньої поверхні.
Передня поверхня у нас, як завжди. Я знаю, що ви, може, не дуже любите цю вправу, але я дуже хочу, щоб ви навчилися її робити, тому що від цієї вправи йде дуже багато інших вправ, які можна виконувати, ускладнюючи. І, типу, я вважаю, ця вправа одна із базових. Робимо її 25 разів. Піднімаємо колінця, уходимо повільно назад, виштовхуємо себе вперед. Назад, виштовхуємо себе вперед. 25 разів. Let's go. Видих. Вдих. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ой, трохи розігнялась. 9. 30. Супер. <laughs> Трохи розігналась. Я сказала вам 25, а сама подумала 30. Буває. Тепер потягнемося. Спочатку квадріцепс, виштовхуємо таз вниз. Прожимаємо себе максимально. Ставимо носочок <clears throat> на підлогу. Виштовхуємо вверх і тягнемося тазом вниз. 5, 4, 3, 2, 1. А опустили і стопу до сідниці. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Так само другу ногу. Спочатку витягнулися, трохи адаптувалися, поставили носочок. 5, 4, 3, 2, 1. Поставили стопу до сідниці. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, тепер задню поверхню. Носочок на себе, ногу позаду згинаємо в коліні. Таз дивиться вперед, дві кісточки на одному рівні і опускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1, затрималися, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Затрималися. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Внутрішню поверхню ставимо ніжку на диванчик і повертаємо носочком наверх. 5, 4. З приводу синяків. <laughs> Вибачте, я знаю, що, можливо, вони вам псують картинку, але в моєму житті завжди був пілон. Але поки був період протягом року, коли я взагалі не мала жодних конектів з пілоном, тому моя шкіра на нього досить чутливо поки що реагує. Але вона скоро звикне, я надіюсь. Ну, якщо ні, ну, прийдеться бути в скафандрі, я не знаю, повністю отак от, щоб нічого не було видно. Давайте так само другу ножку. Але я вас буду радувати відео. 5, 4, 3, 2, 1. Щось на цю ногу більше, швидше, але ви зробіть скільки потрібно, бо мені дуже незручно. Що ж, я сьогодні вас відпускаю. Бажаю вам найкращого, найпродуктивнішого дня і найгарніших вихідних. І побачимося з вами вже в понеділок. До зустрічі!